Ну, сьогодні відбулася обласна архітектурна будівельна рада, яка згідно чинного законодавства повинна була розглядати містобудівну документацію населених пунктів області. Сьогодні вона розглядала проектний план, проектний генеральний план села Червона Слобода. Місто Черкаси ознайомилися з даним документом, надали свої, я вважаю, критичні зауваження, які стали, стали підставою щодо відкладення і направлення на доопрацювання даного документа. Основним, основним камнем спотикання у нас залишається це спір по межі міста, як обласного центру, так і села Червона Слобода. За пропозицією наших сусідів, на жаль, вони вважають за можливим і намагаються залишити взагалі обласний центр без виходу до річки Дніпро. Тобто від Червоної Слободи до дамби весь, всі землі водного фонду вони пропонують залишити в адмінмежах Червонослобідської територіальної громади. Ми категорично не погоджуємося з цим. Ми вважаємо, що місто Черкаси повинно, воно було сотні років і повинно залишитися надалі на нашій основній артерії, на, на річці Дніпро. І тому я схвалюю дане рішення архітектурної ради, яка направила даний документ на допрацювання, запропонувала е, все-таки знайти спільну мову нам, як сусідам, і ми будемо намагатися переконати наших сусідів Червоної Слободи, що е, земельна ділянка напроти нашої долини Троянд, напроти річкового порту, ну тобто це водне плесо, воно ну, не повинно бути Червонослобідською. Це виключно територія Черкаської територіальної громади.